До нашого ефіру долучається Максим ТАРАН, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Максиме, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
З вами ми хочемо детальніше поговорити про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку, але перед тим розкажіть, будь ласка, на які потреби вашого підрозділу ви збираєте кошти, реквізити цього збору, шановні глядачі, ви можете бачити на своїх екранах.
Так, хочу подякувати телеканалу, хочу подякувати шановним телеглядачам за те, що допомагають нам в зборах. Даний збір на системи РЕБ. РЕБ-системи допомагають нам вести бойові дії на лінії зіткнення на передових краях, тому що ці системи перешкоджають роботі еф пі ві, скидам, і тим самим РЕБ-система рятує життя наших воїнів на передових. Тому, якщо хочете зробити гарну справу зранку, задонатьте п'ять-десять гривень і тим самим врятуєте чиєсь життя. Дякую вам велике.
Ну, передусім, це треба нам насправді, а не військовим, тому е, мені важко слухати, коли військові нам дякують. Це ми повинні вам дякувати просто без кінця. Е, Максиме, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Е, що зараз відбувається на вашому відтинку фронту? Що ви бачите, як поводяться росіяни?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» на Лимано-Куп'янському напрямку противник останнім три тижні збільшив активність, збільшив кількість ворожих штурмів. Особливо ми бачимо кількість одиниць ворожої піхоти, тобто якщо раніше ми бачили по п'ять-сім осіб ворожих, тобто до відділення, зараз ми бачимо, що противник заступає до взводу, а навіть взводами. Паралельно працюючи артилерію, ер ес зе о, ворожу авіацію та еф пі ві, ну також скидами. Тобто останнім часом піхоти стало багато, ну, відповідно, більше осіяно трупів ворожих біля наших позицій, тому що ми їх знищуємо.
Вже понад десять тисяч гривень передали вам наші глядачі за кілька хвилин нашого спілкування. Друзі, дякую за те, що ви активні, але я знаю, що ви можете бути ще активнішими, тому давайте, будь ласка, не будемо байдужими у першу чергу до цього збору. п'ять, десять, двадцять гривень неважливо, швиденько кинули і поїхали по своїх справах і, так би мовити, обов'язкова програма на цей ранок у нас виконана. Максиме, щодо е, тих сил, які росіяни сьогодні використовують для штурму на Лимано-Куп'янському напрямку, як ви оцінюєте їх злагодженість, враховуючи їх таку різношертність, в тому числі і в плані забезпечення ресурсами, необхідними для ведення бойових дій, озброєннями і так далі?
Е, ну, у Росії завжди було багато людей, було багато е, сил та засобів, ворожої техніки. Ну, тобто в плані ресурсів ми всі це добре знаємо, що у них завжди вистачало. Єдине, що одне з єдиних, що їм не вистачає, це саме підготовленості особового складу, тобто підготовка, рівень підготовки у них дійсно низький, але треба не забувати, що це е, армія не двадцять другого року, навіть не двадцять третього року, тобто вони вчаться, вони модифікуються, вони розвиваються, але злагодженість підрозділів все одно на низькому рівні. Тобто, якщо ми бачили в двадцять другому році, що вони не вміли стріляти, ну навіть заряджати зброю, в двадцять третьому вони почали почали вже знають, як заряджати зброю, в двадцять четвертому вони вже знають, куди навіть стріляти. Тобто, ну так, примітивно, але о, якось так. То, але в злагодженні підрозділів, тобто це далеко не рівень наших підрозділів.
Тоді за рахунок чого відбувається їхнє просування? На вашу думку, те, що ви бачите, в чому їхня сила?
Ну, як я вже і казав, що ресурси, тобто масовані обстріли кабами, які просто нищать наші позиції. Ми розуміємо, що каб – це доволі е, грізна зброя, керована ракета, яка е, ну, одним-двома ударами може просто вивернути позицію. Ем, також не забуваємо, що у них багато коштів, відповідно багато е, систем, таких як е, ударних дронів, тобто їх достатньо, вони їх теж розвивають. Тобто вже бачимо різні системи еф пі ві, які вони застосовують вже завдяки і штучному інтелекту до наведення до цілі. Також вони нещодавно почали використовувати еф пі ві з оптоволокном, тобто на дроті, які оминають РЕБ-системи та які можна збити тільки за допомогою помпової зброї, картечі і так далі. Тобто у них вистачає елементарно снарядів, зброї, керованих авіаційних снарядів. І за цього вони і мають вогневе, вогневу перевагу.
Вже понад вісімдесят тисяч гривень передали вам наші глядачі, друзі. Наш редактор пише нам, що треба як мінімум двісті тисяч зібрати. Якщо пишуть, то треба. Давайте будемо активними для того, аби, зокрема, і морально підтримувати наших хлопців, не лише ресурсами. Надзвичайно важливо, кожні ваші десять, двадцять, тридцять гривень летять в саме серденько нашим бійцям, тому, будь ласка, давайте його.
Подивіться, як посміхається, ну як тут не, не долучатись?
Ну, ну як тут не ще раз не взяти телефон і не скинути ще вам е, трохи ресурсів, необхідних для того, аби ефективно працювати на вашій ділянці фронту. Максиме, щодо дій росіян, знову ж таки, спілкувався з паном Федоренком, представником Ахілесу, які також працюють на Харківському напрямку напередодні. І він, зокрема, акцентував на тому, що спроба росіян створити плацдарм за річкою Оскіл в Новомлинську була невдалою, оскільки Збройним силам України після того, як росіяни форсували Оскіл, вдалося їх відкинути назад. І розкажіть, будь ласка, на вашу думку, у чому перевага саме українських сил оборони, якщо ми вже говорили, про, проговорили про російські, завдяки яким діям і яким ресурсам Збройним силам України вдається стримувати просування росіян і місцями відкидати їх на ті позиції, з яких вони виходять?
Ну, ми повинні завжди розуміти, пам'ятати, що паритету в зброї, в кількості особового складу ми ніколи, ну, не здобудемо. Це просто морально, ну, це просто фізично неможливо. Тому єдина, єдине, чим, одне із єдиних, чим ми можемо переважати противника, це ідея людиноцентризму, тобто збереження особового складу, навченості його, і тим самим ми бачимо, що одна людина, одна людина може більш ефективно, або дві-три, більш ефективно вести оборонні дії, ніж взвод або відділення ворожої піхоти. Тому що в одну людину, в нашу людину, в українського воїна вкладається набагато більше сил в підготовки і зважається на його думку, зважається на моральний стан, і тим самим людина, людині просто легше виконувати завдання. Тобто все впливає, звісно, від відношення до людини.
А як ось в цій схемі допоможуть реби, на які ми сьогодні збираємо? Треба, щоб ви детально пояснили. Можливо, є у вас приклади, як реби рятують життя?
Так, звісно, елементарний приклад, наприклад, РЕБ-системи, вони з'являються як, вони стоять як на позиціях мобільної системи, так вони є і на машинах, евакуаційних машинах. Тобто, елементарний приклад, машина їде на евакуацію до передніх позицій, до нашого пораненого бійця. Але в цей час в денну пору, пору чатують ворожі еф пі ві, і відповідно вони хочуть знищити машину з евакуацією. Якщо в цій машині є РЕБ-система, відповідно евакуація буде зроблена вчасно, евакуація буде зроблена швидко, тому що еф пі ві не зможуть просто уразити нашу евакуаційну машину. Тим самим ми швидше можемо забрати людину і врятувати її.
Максиме, вже майже двісті тисяч гривень передали вам наші глядачі. Майже, але все ще не двісті, тому, будь ласка, хто має якісь роздуми, не роздумуйте. Просто зробіть це і займайтеся своїми справами, оскільки це, безумовно, те, що треба робити, і те, що добре робити. Максиме, а як ви оцінюєте рівень забезпеченості ресурсами радіоелектронної боротьби у наших ворогів? Наскільки вони на вашій ділянці фронту щільно закривають свій повітряний простір протидією ребами українським дронам?
Ну, насправді зараз іде війна технологій, ми це розуміємо. Ті, хто мають більше технологій, ті, хто мають більш розвинуті ті технології, більше їх одиниць, той і виграє. Насправді, от саме в системі РЕБ ми тримаємо паритет з противником, як і і по рівню еф пі ві, і дронів. Тобто, в принципі, можна сказати, що тут іде п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто противника і у нас плюс-мінус, звісно, зважаючи на ділянку місцевості, звісно, на, зважаючи на підрозділи, тому що на одній стороні, на одній ділянці може стояти більше е, одиниць е, техніки, засобів, на інше менше, але в середньому плюс-мінус однаково. Але системи РЕБ, вони постійно знищуються, вони постійно, е, це переважна, переважаюча ціль, яку ми нищимо, так само, як і нищить противник наші.
Максиме, дякуємо вам за інформацію і дякуємо усім нашим глядачам, які виконали завдання, яке нам з Юлією поставили наші редактори. двісті тисяч гривень зібрані на потреби вашого підрозділу. І, як ви бачите, Максим посміхається, і тому ми дякуємо вам за те, що ви не залишаєтесь байдужими, наші дорогі глядачі, і інвестуєте не лише в ресурси, які необхідні для ефективної оборони, а й в посмішки тих бійців, які долучаються до ефіру загальнонаціонального телемарафону, щоб поінформувати вас про те, що сьогодні відбувається на лінії фронту з перших вуст. Максим Таран, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.